Привіт-привіт! Сьогодні була дуже чудова проповідь наших любих пасторів, а саме про любов. І ви знаєте, дивлячись на наших пасторів, я розумію, який вклад і яку жертву вони приносять. Адже їхню любов я відчуваю в своєму житті. Ці люди поклали своє життя, поклали всіх себе на проповідування Слова Божого. І саме в цих людях я бачу, що таке відданість, я бачу, що таке жертва, жертва свого часу. І щира любов до Господа і до ближнього свого. Саме завдяки цим людям багато людей спасаються, саме завдяки цим людям прославляється Слово Боже і доводиться через проповіді воля Божа. І зараз, знаєте, от я сижу і думаю, я раніше думала про те, що я вмію любити і що моя любов проявляється в моїх дітях, моя любов проявляється в моїй сім'ї, щодо моїх близьких, моїх рідних. Але тут питання, чи змогла б я так жертвувати, як наші любі пастори, віддаватися повністю, прощати образи іншим людям? Без Слова Божого ні, не змогла б. Бо саме цьому я вчуся у наших пасторів, саме цьому я вчуся в нашій церкві Слово Боже. І я розумію, що для того, щоб я здобула знання, щоб я навчилася любити, каятися, прощати, щоб я очистила своє серденько від тих гріхів, які назбирала в цьому світі, я не справлюся без Божих людей. Адже Божі люди, саме вони як світильники Божі, вони освічують нам шлях до Бога в цій світовій темряві. І я розумію, що наші пастори, вони кожного разу покладали свій час, кожного разу покладали свої плани, десь якісь бажання свої в ім'я Господа. І заради кожної такої людини, як я, записуючи проповіді, проповідуючи слово вживу, кожного разу сіяли і дарували любов Господню кожному ближньому. І до сих пір вони вчать кожного з нас, як щиро любити Господа, як бути відданим, як віддавати цю любов і як отримувати. І повірте, це дорогого варто. Це, це безцінно. Саме завдяки нашим пасторам, саме завдяки церкві я вчуся, знаєте, переформатовувати себе завдяки Слову Божому. І саме в своїх пасторах я бачу наслідування Ісуса Христа, адже Ісус Христос заплатив величезну, величезну ціну за нас з вами. Він проявив святу свою любов до кожного, до кожної людини, яка була за тих часів, і до кожної людини, яка є на сьогодення. І наші пастори показують, що така щира любов.
Вони поклали на престол Божий свій час, свої душі, свої бажання. А повірте, це дуже нелегко – відмовитися від свого життя і наслідувати Ісуса Христа, проповідувати Слово Боже щоденно, робити це віддано кожному, кожній людині, яка хоче спасіння, хоче пізнати Слово Боже. Це є пожертва в ім'я Господа і в ім'я ближнього свого. І для того, щоб наслідувати Ісуса Христа, я маю стати дитиною Божою. Я так само маю жертвувати свій час заради проповідування Слова Божого, заради каяття, заради молитов. Я маю віддавати свій час Господу, бо Господь сказав, хто віддасть душу свою за мене та чисту Євангелію, той спасе її. Отже, ми маємо перебувати в Слові Божому, а не в світі, в багнюці оцій, адже це заповідав Господь. Ми маємо наслідувати Ісуса Христа проповідями, ділами, любов'ю і щирими серцями.